Сьогодні ми завітали в господарство, яке називається ТОВ Ратнівський аграрий, і на саме поле. Це, я думаю, це якраз і є боротьба за врожай, за виживання, за темсів. І Інструментом цього і події відбуває якраз є трактор, який проданий нашою Волинською фондовою компанії Мосей Феросон 8737С. І даний трактор працює в агрегаті з Куновським плугом, також придбаному Волинській фондовій компанії Чегенджен. На даний момент він працює з вісьми корпусами. Коротко, два слова сказати про цей тратор. Це тратор марки Massey Ferн, має номінальну потужність 340 кінських сил з коробкою Дайна IVT. Тобто основна його функція в тому, що заключається, щоб правильно використовувати потужність тратора і при тому зберігати швидкість руху, яку наставляє оператор. Тому це є дуже е, такий е, оптимальний варіант для раціонального використання як потужності трактору, так і економії палива при виконанні будь-якої роботи. Які сьогодні погодні умови створили для виконання, е, зокрема оренки, ви бачите дуже складні умови. Але наш трактор, хоч може і вимазаний, зато він потужний, ефективний. Економічний і виконує дану задачу, яку виконує саме оператор Ростислав. По свої враження по цьому тракторі Ростислав скаже своїми словами. Ну, я вже працюю у цьому тракторі дворок. Що б можна сказати, про це трактор? Я задоволений і таких, щоб ну, і там деякі нюанси можуть бути, але в цілому це дуже добрий трактор, мені подобається. От зараз працюю дуже таке одній мови, дуже тяжкі, тут такі погані. Ну а так, в він нормально, в кабіні комфортно, тепло. Ну, за два роки він показав себе дуже так, нормально. Такі, таких питань, щоб були якісь питання такі. Скільки мотогодин працював? Більше 3600 мотогодин. Нормальна експлуатація. Ну так, да, вже зараз от 5 грудня буде 2 роки. Як близького родича, пам'ятаєте, день народження. Ну, да, бо... Получали, ну, Святкувати більше. будете. Ну, да. Святкувати, Святкувати, Якщо до УРМ. По-любому, я думаю, да, річний. Ну Бо я знаю, чи що, коли я його привозили і зловети зганяли, я запам'ятав. Там волинські фондовій компанії на ньому починали показували, як їздити. Ну, Тому, в принципі, там ну, там. вхоже, ну сильніший затримання. Я тільки додавлю, що при продажі нашої техніки, зокрема тракторів, ми завжди проводимо навчання на навчались, території волинської фондової компанії. компанії. Це для операторів сервісні інженери проводять навчання, розповідають особливості будь-якої там техніки. І це, я думаю, дуже позитивний є момент для подальшої експлуатації самохідної техніки. Про обслуговування вже додать механік наш Федір, який може сказати, як ми працюємо в галузі сервісного, сервісного обслуговування. Ну, сервіс на місці, тут це добре, що близько, сервіс в Луцьку, тут недалеко їхати. При потребі, як був на гарантійному обслуговуванні трактор, при якась щось була якась нюанси, якісь там були деякі, невеличкі були нюанси, ну, дзвонок в службу і в той самий день приїжджали хлопці, обслужували трактора. Це ну, замінюємо скрізь, як кажуть, скрізь масла і трактор ходить. Якщо нормально буде ну, технічне обслуговування його. Якщо заливати те, що треба, і і, ну і часно, і те, що треба, які ті, якісні масла, він буде ходити. Ну і багато все, як сказати, залежить від механізатора. Бо приїжджали деякі тори сервісні служби, ну, у нас є других, наприклад, челенджера, то хлопці розказували, що дуже ваш трактор в три рази більше, бо того один на вашому тракторі, а він виглядає як новий. Все залежить від механізатора. Так. Якщо відношення механізатора до трактора буде, так само буде і трактор ходити і все ходити. Ну, якщо то, ніякого, хочеться... ніякого не буде відношення до трактора, то він буде так само. Любий трактор, хай він хороший ну, і, і, і якісний. Але якщо механізатор не буде відноситися так, як треба то та техніка не буде ходити. Це важливий момент. момент да, да. Дуже важливий момент в цьому питанні. На продовження хочу додати декілька моментів з характеристики технічної про цього тратора, що цей тратор має 340 кінських син, це номінальна його потужність, максимальна 370. Особливості є його, якщо починати з самого початку це амортизований передок, передній міст. Це дуже комфортно і менш, як кажуть, ну, і легше трактор йде по полю, менше є тих всіх. Кольба треба швидко для, наприклад, для посіву, для чогось десь по нерівності, він цей передок компенсує ту всю роботу і механізаторові легше, і виходить відносно посів, трактор не тепер, так як і не Якість пацієво, якість. Ну, це буде більш якісніше роботою. Краще не скажеш. Це наторі. Слідчий такий важливий момент це коробка, яка називається VT. Вона є механічно-гідравлічна, яка забезпечує використання максимальної потужності трактора, при тому зберегти економічність самого використання палива. Це є ще й вона захищена системою, яку називається на роді захист від дорока який також ж береже саму трансмісію і я думаю, що Ростяк підтвердить, це якраз є раціональне зерно для при експлуатації самого, самого трактора. Так, вже він от сам по собі, він регулює вже на... Тримає швидкість і регулює потужність. потужність Додати ще хоче, якщо вже далі йти, це задній місць, він теж посилений. Ви бачите на ньому пригрузи, які стоять який допомагає збільшити е, тягове зусилля, тому що приїжджати. І якщо вже я прошу підійти до задньої частини трактора, то тут ви побачите е, всі новинки, які є в сучасних тракторах, тут вони всі тут є, і тому експлуатувати дуже вигідно. Починаючи ці кнопок, які можна управляти, не треба Прочую. заскакувати до цього. Потужні стоять гідроциліндри навіски, які можуть піднімати до 12 тонн навіски. І 4 гідропари. Також є злив, який можна використовувати при агретуванні сівалками, де потрібні стоять гідромотори. Навіть такий маленький нюанс це. Е Двірник на задньому стеклі, який теж допомагає, коли людина працює в різних умовах. Все зручно. по ну, е... відбору потужності він тут має дві образного передачі на 540 і на 1000 оборотів з варіантами еко-економ, який допомагає також економити відпалу при використанні самого трактора. По навісті як ви бачите, які тут речаги стоять, де можна чіпляти ну, на сьогоднішній день вже це, відносно челленджера, тут вже йдуть мощніші. Да. Ну, відносно і стабілізатори, тобто все зроблено для того, щоб це. Якщо ви використовуєте на транспортних роботах, ви бачите так само, Який це Цепне, пристрій. Кабіда так само амортизована. Вона Є комфортна для оператора, і що теж допомагає йому краще виконувати всі завдання. Таких, Якщо про кабіну говорити, от Ростислав може сказати, наскільки йому зручно працювати чи незручно. Зручно. собі тепло, є Коли холодно, пічка є. Сідушка, вона теж регульована, пневмо під вагу під те все. І навіть є підігрів сидушки, да, і є навіть для колеги сидіння, де можна <свист> чи агроном, чи багато <свист> що провести, щоб побачили, як працює агрегат <поспільця> <в фіру> <поспільця> в да. Ну, На щодо оглядності можна тільки додати, що Тут нічого не заважає для того, щоб оглядати, коли працюєш, виконуєш будь-яку роботу. Це теж дуже важливо, особливо коли йде трактор використовується при СІБІ або якісь міжрядні обробітки з цим іде. Всередині в нього стоїть комп'ютер Electronic 7, який теж несе всю інформацію по поводу. Роботи самого тратора і навісного обладнання чи причіпного обладнання, з яким працює трактор. Навігація, що? І, і, навігація. Ну, навігація да, це теж, це теж якби, дуже великий стимул для того, щоб правильно працювати і використовувати тратор на всіх роботах, зокрема при посіві без навігації. Зараз я думаю... Ну, посів, е культивація йде, да. щоб, да. ну, щоб менше брати розвороту. Якщо ти культиватором входиш в восьмерки слід слід, а не береш забиваєш загонки. Собі загонку забив, це швидкість, менш розворотів, ну, ну, і, і, особливість цього ж того тратора, ну, це якби для сучасних тракторів це програмування розворотної полоси, де не, всі є. операції можна запрограмувати однією кнопкою, одним рухом буде все виконуватись, починаючи з оборотів, кінчаючи. Прийоми по гідравліці. Ну, така от коротка характеристика. Хатерістка. Я просто хотів сказати, що я дуже радий, коли бачу в таких складних умовах трактор, проданий мною, працює, всі задоволені. І я сподіваюся, що це тільки буде сприяти тому, що ми ще не один трактор продамося сюди, в це господарство. Глинської фондовій компанії працюємо біля восьми років. Було в неї куплено багато е, різної техніки. Був в частності придбаний цей трактор Масей Фіруссон, який е, показав, як кажуть, ну, з лучшої сторони. І думаю, надалі ми теж будемо співпрацювати з великим, задоволення. з великим задоволенням. Сервіс теж, що близько сервіс у нас розташований недалеко при будь-якому щось якомусь е, неполадках. Дзвонимо, він сервіс нас виїжджає на місце. Ну, це все означає, що Швидка ви, реакція, реакція на, на подію, на, на яку треба виконати. Ну, Запчасини по трактору є на місці, всі в наявності. І срок поставляється. Я тільки можу додати, що ми ще ж ділери. По маслах іменно тотал, який якраз і використовується. Ну, використовується в цьому, це сприяє тому, щоб як якісно, швидко провести будь-яке ТО, яке потрібно згідно мотогодин. Ну, якщо новий трактор, він, ми його використовуємо так, як в бази 4 часа на сутки. Використовується він із, із, із всіма багатьма агрегатами плуг, сівалка, культіватор. Він себе дуже, як кажуть, зарекомендував, економічний, економічний, надійний. Економічний, надійний. І якщо він новий, він багато чого зробить, бо функціональне. Да, бо щось старіша техніка, вона більш ламається, а цей раз ну, нюансів ніяких не було, не ламався. Він використовувався на всі, як кажуть, на своїх 100%. Ну і економічний. Бо, як кажуть, новий. Менш розход солярки, але цей час солярка це дуже, як кажуть, золото. Да, сьогодні золото. Да. Коли ми вибирали цей трактор, ми багато нюансів розглядали. Ну, тут вийшов такий нюанс, що ціна була підходяща, ну, на цей час і по якості цього трактора. І він нас виправдує, як сказати. Що я можу додати? У мене тільки одна надія, що ми ще не раз з вами зустрінемося, обговоримо всі пропозиції, які я вам буду пропонувати, а результатом буде те, що ви купуєте добротну техніку і виконуєте свої завдання саме над тим інструментом, який я вам запропоную.